Ми приїхали на день народження. Ось. Зараз покажу, де ми сидимо. Це тут ми посидимо. Ось. Там развлекательне. Вот кричать. Дивіться, бачите? Я туди, я зараз вам покажу. Приближу, куди я залізав. Ну, приближайся. Вон туди. І ще тут туди. Хоча я вам зараз зроблю обзор. Як звідти. Правда, я на оцього залізу. О. Раз, два, три. Дивіться, яке все. Вон там воно ресторан, воно наша там. А це все площадка. Правда, я тут не буду вам залізати, тому що це. Тут треба з канатом, поняли? Бо якщо без канату, то можна впасти. Коротше, можу вам пройтися по всьому. Все, можу вам зняти площадку. Так, що дивіться. От така ще площадка є друга. Тут батут, правда, дощ йшов, так що ми, я вам не зніму, як я це баю. От, можете прочитати. А я потопав на горку. Правда, ні, я не залізу, бо я ж вас знімаю на камеру. То я грохнуся. Зараз я дой, що я вам покажу тут все. І ось ще для маленьких дітей площадка. Так. Вот вона. Я йду далі. Вот тут сцена. Дивіться, хочете покажу прикол? Тут безплатний цукор, дивіться. Вот. І пиво. Тобто антисептик. От можу вам пройтися. Дивіться, що є. Бачите?
Це така тут заставка. О. Тут ресторан. Можна пообідати, правда, у нас свій є. О, собака гавкає. От там можна зайти. Тут можна зайти, а там ні. Хочете, покажу. Я продовжую. Просто там цей, я йшов через шумний ресторан, та й я зупинив. Продовжую. От. Тут закрив, бо Нікіта, це один хлопець, хотів вибігти звідси. Ладно, я пішов. От ще раз наше. Тут цей. Що я вам щось покажу. Ой, було. Болото. Це піпець. Ви бачили? Ой, це піпець. Ладно, я зараз вертаюся і закінчую. Тут у нас сьогодні, тут о, сьогодні був виступ, вистава, то есть на день народження ми в Артема. От тут був торт, правда, я вже поїв. Ладно, всім пока-пока.